На цьому відео перший переможний заплив української збірної. Перше золото команда здобула на дистанції у 1000 метрів. До складу об'єднаної команди України увійшли професійні веслувальники та 10 ветеранів, які мають інвалідності внаслідок війни. На підготовку та тренування у ветеранів було трохи більше 2 місяців. Член української збірної Олександр Кондратенко розповідає, з перших днів тренувань члени команди підтримували один одного та стали одним цілим. Це і забезпечило результат для команди.
Напевне, все-таки воно колектив, знаєте, ну, військовий, він все-таки, напевне, своє дав. Ну, там же ж теж ти, ну, маєш працювати командою, так же ж і тут воно. Із-за чого і, напевне, так. А взагалі, я думаю, вирвали на що цього всього, хотілося доказати просто. Ну. Бо в нас дехто не вірив, що, ну, ми можемо це зробити. Ну, от я, як кажу, в першу чергу хотілося доказати.
Поруч із ветеранами у човні змагались професійні спортсмени. Серед них Ольга Сарнавська та Катерина Сушицька. Під час тренувань дівчата та інші спортсмени допомагали ветеранам та підтримували хлопців. А під час змагань вже ветерани емоційно заряджали команду. Дівчата говорять, таких емоцій та волі до перемоги не бачили і у професійних спортсменів.
Вони з перших днів відразу тільки приїхали, вони сіли в лодку і настільки багато емоцій, що просто лодка, вона не їде, вона не пливе, вона взлітає.
Було видно, що вони горіли цим. Це було неймовірно.
Навіть коли йдуть на фініш, починаються крики, визги, що вони вже перемагають, і просто виходять з лодки, допомагають там.
Один одному, да.
Да.
Така підтримка була неймовірна.
Всього на чемпіонаті змагались 16 команд з різних країн. Голова Федерації з веслування на човнах «Дракон» Житомирській області Дмитро Мороз розповідає, на деяких запливах українська об'єднана команда змагалась із професійними спортсменами, але і на цих запливах перемагала.
Стільки мотивації, стимулу для того, щоб щось вигравати, щоб гімн лунав, це, ну, я такого ще ні від кого не бачив. Не взагалі від спортсменів, від людей просто здорових, там навіть якихось спортсменів з інших видів спорту, які приходили в наш вид спорту спробувати. У них не було такої мотивації, як от наших цих ветеранів військових з інвалідністю, і вони просто чересчур дуже сильно були мотивовані.
Дмитро Поліщук, Ігор Кучин, Суспільне, Новини Житомир.